Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як зв'язати базу для сумки або корзинку. По-перше, беремо овальне дно від Yarna та відмічаємо, де ми будемо робити прибавки. Щоб перевірити себе, ставимо спиці, як на відео, отримуємо прямокутник та у місцях скруглення робимо прибавки. Радимо помітити ці місця олівчиком. Потім ви їх не побачите, бо у процесі в'язання ниточка все закриє. Ну що, починаємо роботу. Через отвір захоплюємо робочу ниточку, протягуємо її на лицеву сторону та робимо першу петельку. Підтягуємо хвостик та переходимо до наступного отвіру. І також ниточку захопили та протягнули. Таким самим чином продовжуємо в'язати по колу. Робимо ланцюжок. Коли ми майже закрили наш овал, нам потрібно його з'єднати. Достаємо ниточку, як на відео, та акуратно з'єднуємо, щоб не можна було побачити місце з'єднання. Тож, протягуємо у вільний отвір ниточку та потім протягуємо її у нашу вільну петельку та витягуємо хвостик назовні. Акуратно підтягуємо ниточки з зворотньої сторони. Далі нам потрібно провести ниточку під цю петельку. Піддягаємо її та проводимо нитку. Захоплюємо хвостик та проводимо його. Остаточно витягуємо хвостик та вирівнюємо петельки. Далі пірнаємо у петельку, як на відео, захоплюємо хвостик та проводимо його на іншу сторону. Таким чином ми закрили ланцюжок. І ось так виріб повинен виглядати з іншої сторони. Другий ряд в'яжемо стовпчиками. Захоплюємо робочу ниточку, продягаємо її та пров'язуємо. Вільну ниточку, яка залишилася, ми будемо вплетати у виріб, тому притримуйте її пальцями. Переходимо до наступної петельки. Захоплюємо робочу нитку, витягуємо та пров'язуємо стовпчик. В'яжемо таким самим чином до відміток. Тут у нас з вами мета обв'язати дерев'яне дно по колу, щоб потім його не було видно. Показуємо вам з усіх сторон, як саме буде виглядати процес роботи. Ось ми й дійшли до першої відмітини. Тут нам потрібно зробити прибавку. Тож ми пірнаємо у отвір, робимо стовпчик та пров'язуємо. І з того ж самого отвору нам потрібно зробити другий стовпчик. Зробили та пров'язали. Наступну петельку просто пров'язуємо і отримуємо ще один стовпчик. І попереду в нас ще одна відмітинка, тож робимо ще одну прибавку. Робимо все так само, як і в першій прибавочці. Пірнаємо, пров'язуємо один стовпчик і робимо ще один стовпчик з того самого отвору.
І це все, ми зробили прибавки. Далі продовжимо в'язати, як і раніше. Один отвір, один стовпчик. Не забувайте притримувати хвостик, який ми продовжимо вплетати. Ну що, тут ми дійшли до другого набору прибавок. Ми зробили їх з однієї сторони, тепер симетрично робимо з іншої. Витягуємо перший стовпчик, а потім з того самого отвору робимо другий стовпчик. Далі пров'язуємо один стовпчик, тобто прибавку робимо через одну петлю. І робимо другу прибавку так само. Протилежну сторону пров'язуємо симетрично. Ось ми і завершили другий ряд. Тепер нам потрібно його красиво з'єднати. Для цього ми витягуємо петельку, заводимо гачок під сусідню петельку зі зворотньої сторони. Підхоплюємо витягнуту петельку та протягуємо її на іншу сторону. Тепер можна її трішки підтягнути, щоб вона не була такою великою. Далі пірнаємо під неї та виводимо петельку на лицеву сторону. І коли ви це зробили, ми її ловимо та надягаємо на гачок ось так. На гачку залишиться дві петельки. І тепер робимо підйомну петлю. І ряд завершено. У цьому місці краще повісити маркер, щоб коло в нас вийшло рівне та ми знали, де в нас з'єднання виробу. Тут ми міняємо гачок з трьох з половиною на чотири. Далі, дівчата, будьте уважні. Нам потрібно ввести гачок не сюди, бо в нас вийдуть великі дірочки, а в саму петлю. І подивіться, як це буде виглядати з іншої сторони. Гачок зайшов прямо під цей вузлик. Тепер ми захоплюємо робочу нитку та виводимо її. І далі робимо стовпчик. Ну і, звичайно, продовжуємо робити так само. Коли ви будете в'язати таким чином, у вас повинні вийти щільні галочки. У цьому ряду в'язання буде трішки щільніше, але у наступних рядах вже буде просто. Коли ми дов'язали до місця прибавочок, ми кожну з цих петельок також само пров'язуємо. Підняли, захопили та пров'язали. І таким чином прибавки в нас пров'язані. І нічого не змінюючи, по колу продовжуємо наше в'язання. І показуємо ще раз, щоб роздивитися поближче. І зараз роздивіться уважно, де повинен вийти гачок.
І тепер ми підійшли до маркеру. Це означає, що наш ряд майже завершено. Для зручності його можна зняти. Пров'язуємо, як на відео, через цю петельку. Тепер шукаємо нашу наступну галочку, дивіться, ось вона. Дивимось з іншої сторони. Гачок знаходиться під вузелком. Хапаємо ниточку та пров'язуємо, як і раніше. Далі таким самим чином пров'язуємо по колу на потрібну висоту. З'єднувати нам нічого не потрібно. Повертаємо наш маркер на своє місце і спокійно продовжуємо роботу. Як ви бачите, з трьох рядочків в нас вже є такий бортик. І, звичайно, чим вище ви пров'яжете, тим вище буде корзинка або база для сумки. І ось така гарнюня в нас вийшла. Для корзинки залишайте так, як є, а для сумки можна додати будь-що. З цієї бази можна зробити таку косметичку. Для цього достатньо вшити змійку або зробити іншу застібку. Окрім сумки, корзинки та косметички, з неї можна зв'язати літній рюкзачок. І це все. Сподіваємося, вам сподобався наш опис. Залишайте лайки та коментарі. Наступного разу ми покажемо, як з цієї бази зробити модну сумочку у французькому стилі. Всім гарного дня!